Легендарний хірург Скліфосовський, якого росіяни називають «русскім», насправді виріс, жив і помер в Україні. Микола Скліфосовський – один з найвидатніших хірургів дев'ятнадцятого століття. Він першим запровадив у московських лікарнях поняття стерильності та дезінфекції, підняв рівень медицини в імперії до європейського, утім життя його родини перетворили на пекло. У часи революції зґвалтували його доньку, а дружину зарубали лопатами. Скліфосовський народився у тисяча вісімсот тридцять шостому під Дубосарами, тоді Херсонська губернія, нині невизнане Придністров'я. Є припущення, що його справжнім прізвищем було Скліфос. Через спалах епідемії холери батько був змушений віддати Миколу до одеського притулку. Незабаром тато захворів та помер, а Микола лишився в сиротинці і вирішив, що стане лікарем. Після закінчення Одеської гімназії поїхав навчатися до Москви, опісля повернувся до Одеси. Працював там земським лікарем, а потім очолив хірургічне відділення в міській лікарні. У тисяча вісімсот шістдесят шостому поїхав за кордон по досвід. Працював у Британії, Німеччині, а у Франції познайомився з роботами видатного хірурга Лістера. Лістер першим обґрунтував необхідність стерилізації хірургічних інструментів, а Микола взяв це до уваги. Попереду була низка воєн – австро-пруська, балканська, російсько-турецька. Скліфосовський пішов лікарем на фронт, інколи оперував по кілька діб без перестану. Через його руки пройшли понад десять тисяч поранених, а відсоток тих, хто став на ноги, був неймовірно високим. Після воєн Микола очолив стару занедбану клініку в Москві, яку за короткий термін перетворив на один з найкращих лікувальних закладів Європи. Він сприяв масовому введенню в хірургію антисептиків, чим вивів операції на якісно інший рівень. Скліфосовський першим у світі застосував розчин кокаїну для знеболення, а також власноруч сконструював апарат, завдяки якому під час операції підтримувався наркоз. Вперше запропонував проводити оперативні лікування раку щелеп і язика, шлунка, мозкових гриж. Скліфосовський став відомий у всьому світі, а його лікарню відвідували видатні вчені та медики. Попри популярність, Микола був скромною людиною та не любив галасу навколо себе. А в старості, шукаючи спокійного життя, оселився в садибі неподалік Полтави. В останні роки життя переживав тяжку хворобу – мозковий інсульт. Попри це, займався на Полтавщині громадською та благодійною діяльністю. Побудував власним коштом сільську школу та сад, де діти займалися садівництвом. У тисяча дев'ятсот четвертому році Скліфосовський помер, навіть не підозрюючи, яке майбутнє спіткає його родину. Його поховали неподалік від місця Полтавської битви.
Уже після смерті лікаря під час революції в його маєток на Полтавщині увірвалися невідомі. Одні джерела стверджують, що це були червоні, інші – що махновці під керівництвом командира Бібіка. Всередині вони побачили портрет Скліфосовського у формі царської армії. Озлоблені, вони зґвалтували і повісили вниз головою одну з доньок лікаря Тамару, а її матір, дружину Миколи Софію, революціонери зарубали лопатами. Лише онучкам Скліфосовського Надії та Ользі вдалося врятуватися, виїхавши за кордон. Надбання Миколи Скліфосовського й досі рятують життя пацієнтів. Перед головним корпусом Полтавської обласної лікарні стоїть пам'ятник геніальному лікарю, а частиною Полтавського дендропарку є Тамарин ліс, названий на честь його доньки.